Здрастуйте, хлопчики та дівчатка. Здрастуй, домовичок Неслухо.
Здрастуйте, малята! Здрастуйте, тітонько сова.
Неслухо, чому в тебе такі брудні руки?
А, дрібниці. Я крейдочками малював, забруднився, а вмитися не встиг.
Це зовсім не дрібниці, Неслухо. Брудним бути погано і соромно. Про це я й казку сьогодні розповім. Називається вона «Про замазуру». Тобі буде корисно її послухати, та й деяким малятам теж. Ведмедик Их не любив митися зовсім. Мама ведмедиця каже синові: «Піди до струмочка умийся». Ведмедик йде до струмка, маму слухається, але вмиватися не збирається. Сяде на бережку, сидить, на воду дивиться, а додому такий самий брудний повертається. Ведмедиця вже не знає, як сина навчити вмиватися. І сварила вона його, і карала, і солодощів на обід не давала. Та нічого не допомагало. Доки сама силоміць не вимиє, нічого не виходить. І от якось увечері перед сном сказала мама ведмедикові з пересердя: «Якщо ти, Іху, й далі не вмиватимешся, то заростеш увесь мохом від бруду». Але й ці мамині слова не налякали ведмедика. Влігся він у ліжко невмитим. А вночі Их побачив сон. Приснилося йому, що вся його шубка м'яка й густа заросла зеленим мохом. Та так дуже заросла, що й не впізнати ведмедика. Перетворився він на чудовисько зелене, страшне і жахливе. Прийшов ведмедик у гості до свого друга зайчика, але той, як побачив зелене страховисько, закричав від страху і побіг геть. Ведмедик йому навздогін: «Куди ти? Це ж я, твій друг, ведмедик Их». Та зайчик і слухати не став, тільки швидше п'ятами накивав. «Ну і нехай собі, подумаєш, друг. В мене ще й інші друзі є».
Але до кого б Их не підходив, ніхто не впізнавав ведмедика. Білочка поскакала по гілках дерев, тільки пухнастим хвостиком махнула. Їжачок зашипів, голочки розчепірив і в кущі сховався. А галченя, як тільки помітило Іха, що йшов до нього, замахало крилами, злетіло високо до самих маківок дерев і закричало на все горло: «Рятуйтесь, хто може! До лісу прийшло чудо-юдо!» Образився Их на друзів і подумав: піду додому. Мама вже обід, певне, приготувала. Але навіть мама сина свого не впізнала. «Іди геть, — сказала вона, — мій синочок у шовковистій коричневій шубці, а не в зеленому моху ходить». Заплакав тут ведмедик Их і прокинувся. Виліз він швиденько зі свого ліжечка, узяв з полиці шматочок мила і бігом до струмка побіг. Відтоді ведмедикові Іху не треба було більше нагадувати про вмивання.
Так, погано бути замазурою. Ніхто й дружити не захоче.
Так, Неслухо, але не тільки це. Від бруду різні хвороби можуть виникнути, а це вже страшно.
Ой, тітонько сова, зовсім ви мене налякали.
Не лякала я, Неслухо, просто казку розповіла.
Ага, ви ж майже про мене розповіли. Піду ну я руки мити. До побачення, хлопчики та дівчатка. А до речі, ви не забувайте вмиватися.
Ну, я думаю, малята вже й самі знають, що за мазурами бути погано. Правда ж, малята? До побачення, хлопчики та дівчатка.